Минулого року, у 2023-му, Об'єднання відповідальних громадян провело конференцію, на якому ми говорили про історії, які трапляються з жінками під час війни і як вони їх переживають. І вже на початку цього року ми розуміли, що ми хочемо продовжити цю гарну традицію. І, власне, ми стоїмо тут. Сьогодні у нас буде відбуватися конференція Women Empower 2.0, як жінки змінюють правила. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про безпосередньо зміни, які з кожним з нами відбуваються, яким чином ми можемо впливати на ці зміни і яким чином ці зміни, які спричиняють інші жінки, торкаються нас самих. Так що я думаю, що це буде не тільки цікаво, але й дуже корисно.
Жінки документують воєнні злочини, жінки координують громадські ініціативи. Українські жінки на передовій цієї боротьби за нашу свободу та демократію, тому що мужність не має гендеру. І ось ця гендерна перспектива, вона яскраво вказує, за що у цій війні ми боремося. Бо це не просто війна між двома країнами, це війна між двома системами – авторитаризмом і демократією.
Ми під час повномасштабного вторгнення зрозуміли, що жінки почали займати абсолютно інші різні ролі в суспільстві, які вони не займали до повномасштабного вторгнення. Тому нашою місією, нашою ціллю було підтримати тих жінок, які стали брати на себе більше відповідальності, у яких з'явилися додаткові потреби і проблеми. Тому що ми розуміємо, що підсилюючи їх, ми підсилюємо, в принципі, все суспільство. І сьогодні під час цієї конференції наша основна мета була якраз і показати історії тих жінок, які борються, які справляються, і стати певним натхненням для інших боротися і справлятися, щоб ми загальним цілим змогли разом перемогти.
Дуже важливо, аби ми, жінки, які вже представлені в тих чи інших сферах політики, держави, підприємництва, своїм прикладом заохочували якомога більше жінок брати участь в громадсько-політичному державному житті України, бо це справді надважливо.
Сьогодні в Кривому Розі, і ми приїхали поспілкуватися з жіночим товариством Кривого Рогу на цьому форумі жіночої солідарності, тому що потрібно об'єднуватися під час війни, обмінюватися досвідом і перемагати разом.
Сьогодні запросили мене в Кривий Ріг на конференцію, власне, жіночу, яка правильно називається ось так, Women 2.0 Empower. Я насправді вважаю, що дуже потрібно дівчатам, жінкам робити більше різних заходів, моментів спілкування, коли одна одну підтримує, бо ми насправді одне в одного є, і це треба відчувати, і це дуже окрилює, коли ти відчуваєш плече такої ж, як ти, яка має ті самі проблеми, має ті самі випробування щоденні, але долає їх так чи інакше. І почути ці різні досвіди, поділитися ними, це супер важливо, супер корисно. І мені здається, що це правильно вибудовувати таку мережу, коли одна одній допомагає навіть простою розмовою. Тому я дуже вдячна за запрошення. Дуже класно бачити багато криворіжок, як мене навчили правильно казати, які продовжують робити, попри те, як би складно не було, які б обстріли по місту русня не робила, продовжують волонтерити, продовжують просто щодня долати ці всі випробування, як би тяжко не було, тримати посмішку на обличчі, ростити родини, допомагати війську і просто вести своє життя і прямувати до своєї мети. Дякую.
Сьогодні я представляю дві громадські організації, які займаються адвокацією. Одна з них – адвокація прав ромів, інша – адвокація прав родин військовослужбовців. І я розповідатиму, як відбувається цей захист, чого прагнуть родини, які у нас аналогії між геноцидом часи Другої світової війни і нашою сьогоднішньою сучасною війною, як зберігати цю пам'ять, чому потрібно це робити сьогодні і які бувають наслідки, якщо цього не зробити вчасно.
Сьогодні будемо говорити на Women Empower 2.0 про те, як жінки змінюють правила. Сьогодні буде про бізнес, політику, творчість і так далі. Я буду розповідати про те, як розвивати свій особистий бренд і просувати себе в соціальних мережах, і свій бізнес, і свою діяльність.